Є інші пропозиції? Немає? Є пропозиція припинити висунення кандидатур. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто утримався? Хто проти? Рішення приймається. Шановні депутати, згідно затвердженого нами порядку обрання голови Менської районної ради та заступника голови Менської районної ради, кандидатури на посаду голови районної ради Мисник Олександр Петрович та Гайдукевич Валерій Володимирович включаються до бюлетнів по голосуванню. Є інші пропозиції? Якщо інших пропозицій немає, відповідно до встановленого нами порядку, голосувати нема необхідності. Шановні депутати, переходимо до обговорення кандидатур. Слово для виступу відповідно від нашого ж положення буде надано всім кандидатам по тому порядку, в якому проводилось їх висування. Чи будуть інші пропозиції?
Ні.
Немає?
Давайте в алфавітному.
Нагадую кандидатам на посаду голови, що відповідно до регламенту нашого слово для виступу надається до 20 хвилин, на виступі депутатом в обговоренні до 5 хвилин. Прошу дотримуватись регламенту. Слово надається кандидату на посаду голови Менської районної ради Миснику Олександру Петровичу.
Шановні колеги, шановні депутати, маючи чимало життєвий і трудовий досвід, я жодного разу не балотувався і не мав депутатських мандатів. І я думаю, що це рішення, яке я сьогодні прийняв, і от те, що стою перед вами, напевно, було обумовлене тим, що настав той час, коли, ну, не можна сидіти і спостерігати за тим, що робиться у нас і в країні, і у нас в районі. Справа в тому, що якщо в Україні Дерибани і з усіх сторін зовнішній ворог наступає, то у нас в районі це наші з вами всі внутрішні політичні амбіції. Спекуляції та суперечки деяких політиків перешкоджають реалізації тих реформ, які запровадив президент, це і децентралізація влади і реформування органів місцевого самоврядування. Виборці нашого району, обравши нас з вами, в першу чергу делегували нам та довірили найдорожче – умови їхнього життя та життя наших дітей у нас в районі. Всі ми сьогодні в цій залі представники різних партій, блоків чи об'єднань, як я б сказав, як першокласні віртуози, віртуозні гравці, які будемо обирати от в цій залі, умовно кажучи, диригента. Основна задача цього диригента, який повинен згуртувати всі зусилля і сконцентрувати всі політичні сили, щоб якраз оцей оркестр заграв в одній тональності, і головне, без фальші. Бо фальш та брехня ріже ухо і відразу чутна. Сьогодні ми стоїмо з вами в переддень адміністративно-територіальної реформи, що підтверджується рядом законів, які прийняла Верховна Рада, і ті постанови Кабінету міністрів, розпорядження Президента України. Це, в першу чергу, і зміни до бюджетного та податкового кодексів України. Законодавчі зміни є кроком до децентралізації влади та реформ місцевого самоврядування. Не за горами той час, коли постане питання укрупнення районів. Ви чули, я думаю, останній візит губернатора в Менський район дав тому підтвердження і було озвучено, що при адміністративно-територіальній реформі залишається 6 районів, в тому числі і Менський. І сьогодні чітко повинні всі розуміти, що в першу чергу це буде залежати від нашої спільної з вами роботи. Тому що для цього необхідно буде сконсолідувати всі зусилля, об'єднати навколо цієї мети. Тому що у цих політичних суперечностях і конфронтаціях ми тільки втрачаємо. Адже якщо будуть район представляти не демократичні опозиційні сили, то я думаю, що це зіграє на користь нашим з вами сусідам, тобто нашому з вами сусідньому району, як Корюківський, які чекають і не дочекаються, що перетягнути адміністративний центр у Корюківський район. Районна рада і районна державна адміністрація – це хоча і різні гілки влади, але я думаю, що для наших жителів це повинна бути одна єдина влада, яка консолідує, згруповує і діє в інтересах жителів всього Менського району. Отож, кожен з нас має добре усвідомлювати, що зараз відбувається в нашій державі. Ми також повинні розуміти, що не має бути особистих амбіцій, побажань, має бути бажання працювати для людей і працювати для району. Багато хто мене з вас знає, і я думаю, що знає в тому плані, що я ніколи не був і не займався популізмом, а завжди відповідав за свої дії і вчинки. Дуже багато було сказано за... Зараз дуже багато йшло, і зараз буде говоритися дуже багато спекуляцій по використанню бюджетних грошей, на хто допомагав. Я дуже вдячний всім депутатам без виключення, які допомагали у цьому залученні інвестицій у Менський район. Але я хочу сказати, що щоб не було тут спекуляцій, об'єкти, які включені у соціально-економічний розвиток, були відстояні на комісії, яка діє при облдержадміністрації, в яку входять як представники обласної державної адміністрації, так представники депутатів обласної ради, так і представники громадськості. Там більше 35 чоловік. І кошти прийшли на область в сумі 98 мільйонів. 98 мільйонів ця комісія по всіх районах розподіляла. На цій комісії, я ще раз кажу, що на цій комісії з нашого району було тільки 3 чоловіки. Це я, головний лікар Петро Петрович і колишній міський голова Фесюн Федор Іванович. І представник нашого народного депутата, мажоритарника Давиденка Валерія Миколайовича. Господи. Це те, що стосується цієї теми. Дякуючи всім зусиллям, я ще раз кажу, і хто з народних депутатів допомагав, я всім дуже вдячний, без виключення. Тому що це було зроблено на благо району. І це нам вдалося залучити сюди інвестицій більше 8 мільйонів. На сьогоднішній день я можу вам повністю з повною відповідальністю сказати, що більша половина цих коштів вже освоєна. Ви самі це бачите на будівництві того житлового будинку, на ремонті шкіл, на початку ремонту фасаду будинку культури.
На сьогодні, на мою думку, найголовніше, я думаю, що це так само, ще хотів би сказати на завершення про це. Зараз ця робота продовжується. Я хочу сказати і довести до відома обраних депутатів, що буквально 4 листопада прийнята постанова Кабінету міністрів, і Менському району додатково виділяються ще кошти у сумі 650 тисяч на модульну котельню по Макошинській ЗОШ 1-3 ступені. От. І зараз ідуть, ми маємо надію і домовленості, що будуть повністю завершені ті проекти, три проекти по заміни вікон, які були розпочаті у 2013 році. Це Шевченківська школа, гімназія і Синявська школа. З думкою про найголовніше, про людей і їх добробут, працюючи в виконавчій владі, мною, моїми однодумцями розпочато багато добрих і корисних справ. Основне завдання, ви всі розумієте, ще в минулому році було поставлене на енергоефективність і енергозаміщення природного газу. Дуже було проведена колосальна робота. Ми майже повністю замінили у всіх школах. Не замінили, а запаралелили газові котли із твердопаливними. Бюрократичні, бюджетні, казначейські процедури, інфляційні та інші незалежні від нас проблеми та процеси часто стають перешкодою швидкого вирішення поточних проблем. Негайне усунення наслідків негоди, відновлення покрівлі, які протікають, заміна обладнання, що раптово виходить з ладу. Ми тут теж, я дякую співпраці, в першу чергу, бізнесу. Ми тут теж знайшли спільну мову і діалог із бізнесом. Я хотів би також привести ці приклади. Так, при підтримці ТОВ «Олкосльон» відкрито дитячий садок у Блистові. Відремонтовані дахи Бірківської, Дягівської ЗОШ за допомогою фермерського господарства «Ботек». Відремонтовано школу за підтримки СК «Авангард». Відремонтовано ФАП за підтримки фермерського господарства «Погребний». І я можу цей список ще довго продовжувати. Завдяки тому, що був налагоджений взаємозв'язок та знайдено спільну мову між представниками місцевого самоврядування та службами автомобільних доріг, вдається на сьогоднішній день у нелегкий час більш-менш в належному стані підтримувати і робити поточний ремонт наших доріг, які знаходяться по Менському району. В цьому році було відремонтовано дороги Киселівка Прогрес, Пам'ять Леніна, Кукавичі, Феськівка Мена, Даниловка Мена, Мена Максаки. Наразі вирішується питання, ми це говорили, і у нас є теж домовленості, вирішується питання щодо ще в цьому році до поточного ремонту дороги Березне Бігач, 1 травня Гусавка і Ліски Семенівка.
Дехто з вас може запитати, чому я прийняв рішення і прийняв рішення балотуватися на голову районної ради, якщо це я міг робити виконавчій владі. Я хочу сказати, що, знаєте, я перед цим сказав, я жодного разу не був депутатом, але коли майже 15 років я тут присутній був на всіх пленарних засіданнях районної ради, і дуже боляче дивитися, коли багато важливих питань для життя району рубалось на корню. Тобто не голосувалося, і ти не мог нічого вплинути. Тобто ти намагався переконувати, це частково вдавалося. Але я думаю, тут в першу чергу повинна бути і дуже та відповідальна місія голови районної ради, який повинен взяти теж на себе якусь відповідальність і відповідати за ті важливі рішення, особливо це рішення, якщо немає сесії і міжсесійний період. Тому що дуже багато приймається рішень. Наприклад, я приведу такий приклад. Якщо надходять кошти на там погашення заборгованості, якщо є заборгованість, чи додаткова субвенція з державного бюджету на покриття касових розривів по оплаті праці. Без рішення сесії кошти не можуть надійти. Це кожен раз, а якщо вони йдуть сьогодні, завтра, післязавтра, і це необхідно приймати, збирати сесію три дні підряд, ні. Тут існує інші варіанти, це брати на себе відповідальність і приймати, наприклад, те саме спільне рішення голови районної ради і голови райдержадміністрації щодо виділення цих коштів, направлення цих коштів з послідуючим затвердженням на сесії, на черговій сесії. Гадаю, маючи великий досвід у виконавчій владі, я думаю, що і мій трудовий шлях був від спеціаліста до керівника, тобто не перескакуючи жодної планки, я пройшов усі штабелі з самого низу. От, думаю, що маю досвід і зможу грамотно використовувати його в законодавчій бюджетоутворюючій сфері, де представляються та захищаються спільні інтереси територіальних громад. Основними завданнями, які я Бачу на цій посаді і в першу чергу думаю, що і всього депутатського корпусу, тому що це тільки спільними зусиллями ми можемо щось і зробити. Це підтримка ідей національної гідності та забезпечення умов життєдіяльності громад району. Активізація співпраці з депутатським корпусом Верховної Ради України та Чернігівської обласної ради та обласної адміністрації щодо залучення інвестицій в соціально-економічний розвиток Менського району. Виконувати основні завдання програми соціально-економічного розвитку, сприяти розвитку інвестиційного клімату та привабливості району. Забезпечення рентабельності і оптимізації роботи комунального підприємства по наданню якісних, в першу чергу, послуг населення. Забезпечення дієвості районних цільових програм. У нас їх дуже багато, але які діючі, там їх вистачить одної руки. Підтримка соціального захисту населення району. Забезпечення розвитку освіти, культури, системи охорони здоров'я, спорту, молодіжного та громадського руху на території Менського району. Створення умов для розвитку громад району через їх участь в всеукраїнському, обласному, районному конкурсах проєктів та програмах розвитку місцевого самоврядування. Сприяння реалізації мети і основних завдань концепції реформування місцевого самоврядування, а саме стимулювання процесу становлення територіальних громад як цілісної солідарної соціальної спільноти, члени якої усвідомлюють свої інтереси та спроможність їх відстояти у співпраці з органами місцевого самоврядування. Підтримки системи комплексного розвитку територій шляхом співфінансування проєктів різних рівнів влади, створення умов для належного матеріального, фінансового та іншого ресурсного забезпечення виконання завдань та функцій місцевого самоврядування, дотримання прозорості діяльності, відкритості органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб. Доповідь закінчив. Я думаю, що якщо я перебрав час, то я вибачаюсь.
Час Шановні депутати, виступ закінчено. Запитання до кандидата. Депутати мають право задати запитання. Немає запитань? Дякуємо, Олександр Петрович. Слово надається кандидату на посаду голови Гайдукевич Валерію Володимировичу.